Привіт, це якась же частина, і сьогодні ми будемо оцей от боксик робити. Цей ботанічний сад вдома.
Прям садити його сьогодні вже хочеш?
Ну да. Тут написано, що ботанічний сад у вас вдома. Ну, у мене, верніше, а не у вас.
Я відкрию.
І я відкрию, каже Маріна.
Ну, я можу знімати, якщо хочеш. Я відкрию. У нас тут ось такий скотчик. Ти на 5 минут знімаєш чи більше?
Та як вийде? На 10 може.
З цієї сторони у нас теж такий скотчик. А не це відео не скажеш. Далі, ось тут ми ось так відкриваємо. Ух ти!
Вау! Пісочок.
Ні, Дивись.
Дай подивись.
Це антистрес, він дуже класний. Ну, понятно, що це не антистрес, це не. Диви, тут три пачки арбізів. Даша!
Тут три. Чуєш, почекай, а може це оцей, Маріна, це оцей, що типу, поняла, що з нього трава має вирости. Капець, Анютка, тобі огромне спасибо. Ти не представляєш, як я мечтала про такий набор.
Я мечтала. Та мені все одно, що це не мені.
Хоча я навіть про нього не знала, але я мечтала просто оцю штуку вообще, щоб в мене вдома був ботанічний сад.
Коротше, це якась колготка, <laughs> лодка. Тут глаза, і з неї має трава виростати.
З нього має це такий йожичок.
Він буде типу як оцей мій оцей. Що я Дальше дві палички.
Це має такий йожичок бути. Тут, коротше, такі от коробочки.
Стій, дивись, тут якась дірка така. Захоплюючий експеримент лабіринт. Сюди треба тиснути. Давай натиснемо.
Можна я?
Давай. Я
Взагалі не питаю, тому що це не.
І там у нас нічого нема. <laughs> Давай дивитися, що тут є. Я буду знімати, так? Да?
Так, перший це оцей. Зараз ми роздивимося його тщательно. Так, перший це в нас отакий. Три пачки арбізів. Такі арбізики, такий цей. Якась паличка. Ще якась паличка.
Також така штучка, що поливати, це, мабуть, треба брати свою бутилку, правда? Я думаю. Ну, по-любому.
Ну, да.
Ламінат!
Нічого собі. Потом тут такі ці, це типа накривачки, я так понимаю, да.
Да. І там божі коровки покажи.
Божі коровки, я їх даже сама не бачу. Це градусник.
Ой, і це термометр. Надо виміряти температуру землі чи що. Або повітря. Якщо холодно, то накривати.
Настоящий?
Звісно. А ну дай подивлюсь.
А поставте його на сонце і провіримо.
Ні, настоящий. Так, зараз 30 градусів коробки. Ставимо сюди на гарячу плиточку і провіримо через пару минут.
Там такі божі коровки.
На скотчах. Мені кажеться, це клеїти десь на ламінат для красоти.
Це, напевно, кудись клеїти.
Клас.